Найчастіша помилка людей, коли вони фарбують молотковими емалями. Дуже часто її спостерігаю, бо люди, які беруть молоткові емалі, красять щось вдома ними і працюють ними як звичайними емалями, але трошки тут не так оце працює. Молоткову емаль треба наносити мінімум в два слоя. Тобто, ось ми бачимо, я наніс перший слой. Без різниці, це пензлик, валік, пульверизатор, без різниці. Перший слой треба дати базовий, щоб він підсох, щоб у нас не рвало далі краску. От. Він підсихає на відлип, тобто, щоб ми коснулись пальцем, оторвали його, і в нас краска не залишилася на пальці. Ну, це образно так сказати. От. І тоді ми можемо наносити другий слой. Можете там один великий, хто як хоче, там ще два тонких. Тут я вам розказувати не буду, але ніколи молоткові емалі не фарбуються в один слой. Запам'ятайте це на все життя.